Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. В інтернеті повно обіцянок. Вивчи Python за тиждень і стань програмістом. Але чи це реально? Чи це просто маркетинговий трюк? В цьому відео ми розберемося, чи дійсно можна встигнути за сім днів, а що залишається міфом. І наприкінці я дам вам конкретний план навчання. Поїхали! Python – одна з найпростіших мов програмування. І дійсно, його синтаксис простіший, ніж у C плюс плюс чи Java. Тому курси і блогери люблять обіцяти, що за тиждень ви вже будете програмістом. Але є нюанс. Вивчити синтаксис – це одне, стати розробником, який може працювати з реальними проектами, зовсім інше. Це як знати всі правила дорожнього руху, але жодного разу не сісти за кермо. Давайте без ілюзій. За тиждень ви можете вивчити базовий синтаксис, змінні, цикли, функції, опанувати прості структури даних, списки, словники, навчитися працювати з файлами та простими бібліотеками. І навіть зробити міні-проекти. Наприклад, простий калькулятор, гру «Вгадай число» або парсер погоди з A P I. Це не комерційний продукт, але вже ваш власний код, яким можна пишатися. А ось чого точно не вийде за тиждень. Глибоко розуміти алгоритми та структури даних, розібратися у фреймворках на рівні Django чи Flask, опанувати командну роботу, тестування та DevOps практики. Тут потрібні місяці практики, інакше це буде поверхневий рівень, який не дає справжніх навичок. Якщо ви все ж хочете максимального результату за тиждень, ось план. Перший, другий дні – це опанування базового синтаксису, робота зі змінними, типами даних, умовними операторами та циклами. День третій – робота з функціями та модулями. День четвертий – списки, словники, множини, як це працює та як це використовувати. День п'ятий – робота з файлами. День шостий – робота з бібліотеками, пакетами та модулями, такими як Random, O S, Requests. День сьомий. Створіть міні-проект і викладіть його на GitHub. Це буде ваш перший крок до реального програмування.
Щоб за тиждень отримати максимум, тримайте кілька порад. Пишіть код щодня, хоча б по тридцять хвилин. Використовуйте інтерактивні середовища, наприклад, Jupyter Notebook або Python Tutor. Не просто дивіться відео, повторюйте код руками. Копіюйте чужі приклади і пробуйте їх змінювати. Пам'ятайте, програмування – це як спорт. Якщо не тренуватися регулярно, навички швидко іржавіють. Отже, чи можна вивчити Python за тиждень? Вивчити базу можливо, стати розробником точно ні. Але вже через сім днів у вас може бути перший проект на GitHub. І це найкращий спосіб почати кар'єру програміста. Тому забудьте про магічні обіцянки. Просто почніть писати код, і через кілька місяців ви самі не повірите, наскільки виросли. Не забудьте поставити лайк під цим відео, а також підписатись на канал I T Education Hub в YouTube та Telegram, якщо хочете більше реальних порад з програмування. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.